Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка приїхала отак от в такому стані, розібрана. А розібрана чому? Тому що <clears throat> я сказав, що тут циліндропоршневий кирдик, тобто вона пішла гулять. І, скоріш за все, прийдеться, ну, звісно ж, розібрати, перебрати, а потім вже складати. На що клієнт сказав, що мабуть, як то кажуть, ну, або дорого, або що, і в нього є вільний час, він розбере сам і ту чи іншу запчастину заміне сам. Але я сказав, що циліндропоршневу потрібно буде міняти однозначно. Притягнув він її отак от в такому от стані і сказав, що циліндропоршневу потрібно поміняти. Я сказав, що не питання, можу її замінити прямо зараз, якщо ви бажаєте. Ну, на що клієнт сказав, звісно, давай прямо зараз, я почекаю. Ну, добре. Тягне техніку свою і показує циліндропоршневу. Ну, на жаль, тут немає циліндропоршневої, тому що клієнт її забрав назад. Там обірвало кільця поршневі. Так, ну і все. Чому їх обірвало, не знаю. Тому що перегрів. Перегрів або не знаю. І подивився я своїм цим кривим глазом, як то кажуть, або рівним оком. Ну, скоріш за все, це був кривий глаз. Сказав, що картерину потрібно буде розбирати і мити. Тому що, ну от я дістав оцей ось уламочок. Це ось от він. Це з поршня. З поршня або з кільця. Це з поршня, тому що не магнітиться алюмінієва частинка. І там їх лишилося, як то кажуть, до біса. До біса їх там лишилося, і потрібно от те все мити, розбирати і мити. Якщо цього не зробити, то, звісно, через 5 хвилин потрібно буде прийти і знову купити. Ну, от вони такі от уламки.
Знову купити нову поршневу і, звісно, знову її міняти. Але вже буде претензія, як то кажуть, до мене, тому що я її поміняв. Я клієнту сказав, що потрібно її повністю розібрати, перемити картерину. Тому що там, ну просто капець. Що зараз, скоріш за все, швидесенько розберу. Мийка. Мийка в цінник не входила, так що ви уж вибачайте, якщо побачите чорну грязну техніку. Якщо скажете, що можна було її помити, так, можна вбити лишню годину на миття, тому що, ну, за 5 хвилин я не встигну його все помити. Ну, в общем, значить, з цим ділом я <clears throat> трішечки подумаю. Ну, там інструменти, палчик, гольчастий, ну і все, що з неї знято. Що зараз швиденько розберу кошачого сральника. А, до речі, ну, техніка Хворте. Це просто жесть. Притягли новесеньку. Ну як новесеньку? Ну, можна і так сказати, новесеньку техніку. Але сказали, що потрібно змазати там редуктор та вал, тому що вона нова. Я кажу, добре, приносьте, я вам змажу вал, промажу і редуктор нижній. Ну, тягне клієнт пачку запаковану, там лежить коса, і пачку запаковану, там лежить труба. При збиранні, от, ну, якість, ну, чесно скажу, то тої Форте, і, до речі, вона, мабуть, 2553. Так, можливо, така ж сама, але пластик вже йде дутий. Якість гівно. Ну, таке гівно, що це капець. Закручував гвинтика кріплення і обірвало. Обірвало самого гвинта, навіть не дожав. Тобто, ну, якість належна, мабуть, в оцій хріні. Розбираю, коротше. А потім потрібно буде в тому редукторі висверлити того залишка. Так, працюємо.
Розібрали, і от що ми бачимо. Це все <clears throat> це металеві частинки, які, ну, металеві, алюмінієві. От. Це все потрібно вимивати. Якщо його не вимити, ну, звісно, ви розумієте, що буде далі. <coughs> Колінчатий. Колінчатий живий, лише відмити. Тобто все, що відмити, ну, звісно, прийдеться. От, бачите, де вони ховаються? Часточки. І це металева. Це, от, до речі, металева частинка. От вона. Це метал. Кусок. Оце от шмат від кільця. Це шмат від кільця. Так що зараз це все діло помию. <clears throat> Щоб помити, потрібно ущільнювачі також витягувати. Підшипнички потім уже подивлюся, якщо живі, то я гадаю, живенькі. В общем, це все на мийку. Помиємо цьому дяді техніку. Все рівно картер потрібно мити. Ну і звісно ж, це все додається. Тобто оце додається, оце в мийку, це в мийку. Текстоліт. Текстоліт можна не мити, можна помити. Текстоліт в мийку. О, гвинтики знайшов. Ну і це все отак от в мийку. Тобто помию і буду складати. Після чорнової <clears throat> мийки отак <clears throat> потрібно вимити чистову, щоб не було жиру, тобто щоб обезжирити. Ви часто запитували, <clears throat> Чим я мию. Перша фракція — це грязний бензин з мастилом, той, що непридатний. А друга фракція — це вже чистова. Я беру бензин калоша або нефрас. Ну, це майже літрово, але тут 570, 540, ну, 540 грамів. Виливається повністю вся. І отака от штука, я лью 120 грамів. 120 грамів до отої баклаженції. І потім кісточкою, але потрібно брати рукавички, тому що буде бідуліки. Так от воно просто полощиться і все. І потім обдуваю компресором. І воно має естетичний вигляд. А якщо його лишити на там хвилинки 3-4, воно обсихає само і не потрібно нічого обдувати. Тобто отак от, ну отак я мию. Отак я мию, по-другому, ну, на даний час у мене нічого не виходить. От воно вже майже все сухе. От. От. Все сухе. Майже. Тобто воно <clears throat> сохне зразу. От, що значить спирт? Тобто воно його обезжирює і все. І більше кекі-беки не прилипають. А якщо його не обезжирити, при першому запуску у вас вся техніка буде в пиляки, в грязюки. Тобто отак от, ну, других способів я не знайшов, щоб обезжирювати. Можна мити це все діло керхером, але ну, це жорстко. Це жорстко мити все керхером. Що так от. Домиваю, ну і складаю. Трішки підзібрав. Глушака прийшлось кинути новенького, тому що Там, скоріш за все, ота железячка як відпала, вона вскочила в циліндропоршневу і хряпнуло поршень. Проблема маленька виникла. Знайшов отакі от запчастинки при розборі. І от бідулька. Що робити, коли немає? Тобто, що робити, коли, ну, от вусик відгризло? Потрібно міняти пускове. Ну, або у мене є, як то кажуть, трішки хламу. Ручки, які можна встановлювати безкоштовно. Проводулік, проводуліки, і ще ручки, і ще ручки, і ще одна ручка, ще одна ручка. І от там валяються оці вусики. Якщо з чогось вигнути, ну не знаю, там потрібно щось цупке. Тому що якщо вигнути із спиці велосипедної, то скоріш за все її обломить. Щоб замінити, це знову десь на поличку, там де взяв, там і пригвожджу потім. Щоб замінити, потрібно викрутити, притримувати, викручуємо. Вилазить у нас отака от штукенція. Така от вона, виліз гвинт. Щоб нічого не вивалилось, витягуємо, зашилюємо новеньке з проворотиком. І він з іншої сторони точно так же і з проворотиком. Потім вшилюємо все назад. Опс. Опс. І гвинта назад. Тут і перевіряємо, що з цього вийшло. От два новеньких вусики. Ну, якщо якісь кнурі беруть за вас, ну, з вас гроші за хламидник, ну, то ви, значить, таких зустрічаєте. Це, звісно, як то кажуть, в бонус безкоштовно, ну, тому що воно мені, як то кажуть, ну, мені його не шкода, цього гівна. То все із пускових, які вийшли з ладу.
Коли виходить з ладу пускове, що можна зробити? Можна відгризти ручку і вкинути, як то кажуть, про запас для нужденних, ну або вусики, і все. Більш там, ну, як то кажуть, ви звідти нічого не витягнете. А те все в сміття. Що збираємо далі. Техніку підзібрав. Лишилось тільки запустити. Іскрулька є. Іскрульку я перевіряв. Таймер качає, заслонку закриваємо. Ну, спробуємо. Дуже газувати, як то кажуть, не буду, немає сенсу, тому що там все в мастилі і все-все-все надимить. З самого-самого-самого непередбачуваного це глушник. Помимо глушника це однесенький гвинтик пішов під пускове, тому що я не знайшов. І новенький гвинт, але 35-ка, наскрізь зі сторони магнето і звідси гаєчкою. Гаєчкою зажав. Мабуть, там буде не видно. Мабуть, не видно. А звідси просто шайбульки кинув гвинта і шайбу. І, звісно, проклеяти, щоб ніде нічого не вскочило. З цієї сторони була різьба зірвана і гвинта тут не було під бочком. Ну, в принципі, отак от. Ну, гарно, не гарно, не знаю. Ну, як воно вийшло, але я гадаю, гарніше, чим було. Ну, майже як нова. Майже так. Так що, в принципі, отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам.